Приємні люди. Взагалі є приємно багато, bardzo.
Це є дуже добре, бо можемо подивитися на інші особи, як інші співають, і навчитися від них.
Крізь ельблонську сцену проходять діти, пізніше молоді люди, які виїжджають на сарепти, які виїжджають на пластові табори. Просто тут є така атмосфера, що цілі сім'ї з охотою приїжджають.
Але щоб можна було зустрітися на фестивалі, раніше треба попрацювати комусь з молодими артистами.
Всім вчителям, всім опікунам, які тяжко працюють довгі роки, щоб ті фестивалі могли відбуватися. Це вам в основному належить велика подяка і гарячі оплески.
Тут подяка, напевно, належиться. Без праці цих осіб важче було б зберігати рідну мову серед молодих українців. Зрештою, питання мови стояло у центрі уваги як самих артистів, так і організаторів фестивалю.
Ми вас don't understand, не розуміємо. Тут тебе не треба українська мова.
Намовляємо всіх, намовляємо дітей, щоб при кожній нагоді розмовляли на українській мові, намовляємо батьків, щоб говорили до своїх дітей вперто, навіть як вони між собою розмовляють на польській мові, щоб ту мову українську вони чули в своїй хаті. Найбільша проблема наша то є то, що вони рідко з собою бувають.
Тому молоді люди добре оцінюють фестиваль, який просто скорочує між ними географічну відстань.
Можна приїхати, споткатися і порозмовляти по-українську.
Є багата трема, але теж така забава в собі.
Виступити, показати, що я також культивую тут ті українські традиції, співаю.
Мені się podobało, що можна було виступати, співати пісні.
О, по-перше, вони дуже сильно спільно мають багато спільних думок, спільних пісень і спільних забав таких. І вони інтегруються просто в одне середовище. Коли вони тут бачать, що на сцені їх багато є, ну їх то підбудовують, звичайно, то, то можна зауважити по дітях. Напевно. Діти між собою пізнаються, по-перше. Вони потім переписуються, багато мають емейлів між собою, дзвінків, з радості кучу. Є діти, яких легко зацікавити, бо з дому виносять то багато. Але деякі діти, які перший раз зустрічаються з культурою, але за рік вже не відходять. Вже їм подобається артистична діяльність така, о, то треба позаздрити їм.
А тепер тихо, починається.
Батько перевіряв зовнішність і розміри конкретних частин тіла. дев'яносто, шістдесят, дев'яносто.
Бо коли я був кавалір, то друзі мені казали, що рід жіночий то само зло. Для того я собі вибрав як найменше зло.
Усі артисти на сцені, нагороди, дипломи. Так традиційно закінчується дитячий фестиваль у Ельблонзі. Молодих виконавців та усіх зібраних своєрідним заповітом прощав також митрополит Кир Іван Мартиняк.
Ми будемо, як будемо пильнувати церкви, ми будемо жити, як будемо виховати дітей, ми будемо жити, як будемо давати свідоцтво своєї культури.
Кінець травня цього року запишеться у історію Ельблонщини не лише сорок п'ятим дитячим фестивалем української культури. У ці дні було освячено хрест, наріжний камінь та площу під місцеву греко-католицьку церкву. Урочистості очолив митрополит Іван Мартиняк. Покровителем святині, яка буде знаходитися при вулиці Траугутта, сорок, обрано перемиського мученика, блаженного Йосафата Коциловського. Передбачується, що святиня у Ельблонзі повинна станути впродовж десяти років.